Громадські активісти взялися допомагати мешканцям Великих Грибович. Активісти певні, саме їхнє втручання розрубає конфлікт десятиліття. Аби закрити сміттєзвалище, пропонують створити статут громади і закрити полігон для відходів. Такій допомозі місцеві мешканці не раді, чому розбиралися новини.
Під стінами сільської школи в Грибовичах увечері не вщухає галас. Люди не розуміють, для чого їх зібрали, і від чужої допомоги категорично відмовляються. Активісти ж переконують селян, закрити гігантський полігон можна самотужки. Мовляв, потрібно лише створити юридичну громаду.
Ми є громада, розумієш? Ми є громада. Я є житель села Грибович. Ти хто такий?
У нас є кому управляти. У нас є голова, в нас є депутати, в нас є виконком.
Сільський голова Ігор Питель каже, люди нині на городах, приходити на збори їм ніколи, а обіцянки, що сміттярку закриють, сприймають скептично.
Громада зле сприймає, коли хтось чужий приходить і хоче щось нав'язувати. Люди повинні це спочатку вивчити, розібратися з тим, що їх чекає. Розумієте, бо ми мали вже прикрі трафунки, коли використовують сміттєзвалище.
Міській раді запевняють, місце під нове сміттєзвалище вже є, однак із закриттям Грибовицького потрібно зачекати. Самотужки це зробити селянам не вдасться. Усе треба затвердити юридично.
Для цього необхідні відповідні нормативні документи, для цього необхідні відповідні погодження природоохоронних органів, санітарної служби, інших.
Новини стежитимуть за цією темою. Деталі дізнаєтеся завтра. Інна Царук, Павло Замрій, Анатолій Лопаченко. Новини.